Los pingüinos me la van a
Десять років. Насправді дуже складно говорити про франшизу, що стала не просто грою, чи навіть улюбленим медіаконтентом певного періоду, а чимось більше. Назвати «П'ять ночей у Фредді» одним з найлегендарніших явищ за всю історію інтернету, впевнений, не буде перебільшенням. Це сюжетна легенда, яка пережила багато нових трактувань та стилістичних опрацювань, геймплейна легенда, яка має буквально тисячі, якщо не десятки тисяч пародій, і вплинула на десятки найуспішніших ігор останніх років. Без фнафу навіть таке явище, як ігрові теорії, скоріш за все, було б в рази мало розвинутіше. Зміни стилістики та напрямів і зараз оживляють цю франшизу. Хіба це не показує, що в ній є щось живе і притягливе, в яких би варіантах воно не з'являлось? Якщо дизайни франшизи роблять різноманітні відсилання та імплементацію на кращу частину свої творіння, то сумнівам це не підлягає. Маріонетка, Енард, Спрінгтрап. Спрінгтрап? Спрінгтрап, що ти робиш? Як відомо, в плані ігор FNAF вже близько двох років належить моїй улюбленій компанії – Стальна шерсть студія. Ми знаємо, як продавати фурі дітям. Цей рік став десятою річницею з виходу першої оригінальної «П'ять ночей у Фредді», і щоб відсвяткувати, сам Скотт Ковтон повернувся з відставки і особисто заменеджив тиждень ФНАФу. Та кожний день як маленьке свято. З цікавого вийшли такі штуки, як демо ремейку найкращої фан-гри, анонсування особистого синглу Міміка, Five Claps at Freddy's і абсолютно нова гра в серії, про яку було відомо ще взимку. «П'ять ночей у Фредді». Прямо в диру, в яму. Притому розробниками стали Mega Cat Studios, раніше відомі такими хітами, як The Meeting, Little Medusa, Monopoly Junior і всім іншим, щоб це не було. А й вони ще відомі тим, що є представниками класичного вісім біт стилю. Вже зрозуміло, мабуть, до чого це йде, чи не так? Моя справа на сьогодні вже ретроспективно розглянути вихід цієї гри, якість, новизну підходів та просто знову посміятись з придурка, що гробить малоліток і сам ніяк не може здохнути. Гра є прямою адаптацією книги серії Fazbear Fright авторства Скотта. Я коли читав оригінал, він був настільки вагомим, що творив мене в мізках чорну діру, тому я на початку проходження вже не пам'ятав навіть персонажів книги. Звісно, для гри історію значно розширили та змінили, причому, на мій погляд, на краще. Якщо вже був такий початок, то сьогодні, думаю, варто сказати про любов. Любов навіть до ігор, що йде багато років і здатна впливати на них. Into the Pit неможливо повністю оцінити без цього фактора. Освальд, хлопець з маленького містечка, потихеньку розуміє, що в житті їх родини потрібні зміни. Все в місті трималось на старій фабриці, але після закриття більшість населення просто покинули це місце. Поїхали й друзі хлопця, залишаючи його самого в непривітних обставинах, ще й під час переходу в середню школу. Мама весь час на роботі, тато теж, до того ж боїться кудись переїжджати, бо бабуся розвалиться від такої встряски. До того ж малого на цілі дні віддають до дядька Джефа в стару піцерію, яку той, мабуть, купив по великій знижці. Коротше, лише самотність, нудьга і страх. Щурів і те там побачить частіше, ніж людей. І так все ж до одного незвично-незвичного вечора. Освальд підслуховує про диру з кульками, що колись була в старій піцерії, і вирішує, що треба самому її опробувати. Я прусь з музики в цій кімнаті їдальні. Вона звучить як стокова музика, але раз на кілька секунд можна почути фантомну мелодію.
Загалом звуковий дизайн у грі на високому рівні. Музика завжди на своєму місці, а звукові ефекти справді одні з найкращих, що я бачив у іграх. Можливо, через контраст з більш простою графікою. Крики дітей на допомогу просто жахливі, реалістичні і водночас в стилі такого V H S хорору. Але найжахливіше це звуки аніматроніків, а точніше одного з них. Головний антагоніст цієї частини. Золотий кролик. Не Афтон. Маніфестація всієї болі, тортур, сліз і ненависті, що накопичились у стінах цієї піцерії. Не Афтон. Напіворганічний монстр, що пародіює Вільяма, одержимий думкою вирватися з минулого і нарешті отримати справжнє тіло. Звуки, які видає ці створіння, нагадують мертву тварину, обдерту і повну металу, яка лише від ненависті і небажання вмерти продовжує йти далі. Справді відчуваєш, що ти за лічені секунди від можливості бути поглинутим заживо цією сутністю. Для контрасту з жахами, сама піцерія у Фредді настільки різнокольорова і барвиста, настільки в стилі вісімдесятих, настільки передає відчуття дитячого закладу, куди тебе привели на свято, що справді відчуваєш і запах піци, звуки ігрових автоматів і прохолодний вечір на вулиці. Так, дивна яма чомусь слугує порталом у часі. Сюжетом це не пояснюється, окрім можливості того, що це було створено самим кроликом для затягування Освальда. Це непоганий вибір для сюжету. Це дозволяє не лізти в події оригіналу, досить логічно, і відкриває двері для потрапляння в найвідоміші місця серії. Як би тупо не було, що Освальд не виліз назад, в порівнянні з максимально сірою сучасністю, особливо цією піцерією, у Фредді виглядає заманливо і красиво. Місце, де можеш награтись, поки не впадеш від втоми, і наїстись, поки більше не влізе. Цілі десять з десяти. Місцеві діти, яких тут ще багато, безтурботні та щасливі. З двома ми проводимо досить багато часу, і досить дивно, що після цього вони грають фактично дру... тре... четверядну роль в сюжеті. Вся радість моментально ламається на першій зустрічі з сутністю. Вже зайшовши в комору, розумію, що щось тут неправильно. Ховаючись підозріло знайомому костюмі у грі в хованки, ми рятуємо собі життя. Таймінги та загальна режисура просто ідеальні. Відчуття зламаного свята, жаху, хотіння сховатись. Аніматроніки накинулись на дітей. І тут йде найсуттєвіший момент, що виділяє цю гру та водночас направляє в зовсім новому напрямку. Коли ми пробуємо покинути яму, батька хапає кролик і сам залазить в його тіло. Поки це щось везе тебе додому під руку, не можна не відчути так само, як персонаж. Безпорадно і шоковано. І все, що дає гра, німий напис. Ніч перша. Я здивований, що Освальд вже тут повністю не розплакався через треш навколо. А так він тримається досить гарно для десятирічного майже всю гру. Бо Queen Never Cry не знає. Дні поділені на три основних сегменти, хоча варто виділити можливість вільного переміщення. Можна піти будь-куди і в будь-який час із незначним шансом отримати новий контент. Хоча школа, наприклад, очевидно зачинена вночі. Навчання зранку, дім, піцерія. Школа загалом чиловий перебій, підкреслюючи соціальну безпорадність та самотність даної ситуації. З рядом дуже goofy моментів. Ще типовими булі, які, мабуть, теж вилізли через ту яму з вісімдесятих. Щодо вчительки тут... Йой.
Дім — це той сегмент, що буде зараз. Самі вдома з тим жовтим кролем. Миле відсилання на четверту частину. І врешті піцерія. Основна частина. Крім кролика, ще троє додаткових проблем у вигляді класичної трійки. Сегменти вільного переміщення з ворогами гарні. Аніматроніки справді вживу ходять по мапі, не телепортуючись. Рівно стільки, скільки треба підказок і шансів захисту. Хоч часто доводиться дуже довго чекати, та просто дуже нудні ситуації. Нічний дім виглядає дуже нервуюче, особливо я люблю це горище. Стільки дрібних моментів та анімацій. Ці сегменти, на жаль, або стають набагато складнішими і довшими з часом, або ще простішими через механіку кролика на закриття вже використаних виходів. Мої улюблені моменти в сюжеті — це справді дивні ситуації, куди тебе ставлять в основному з монстром. Їх вельми мало, проте запам'ятовуються, мов перебуваєш в дивному незрозумілому новому світі. Пубертат пішов не по плану. Цікаво, чому мама бачить батька так, мов все нормально. Дивіться, я встановив собі ер ге бе підсвітку в очі. Чорна магія, ніяк інак. Те, що десятирічний сам зміг зібратись, піти і створити план, як врятувати батька, навіть вже не смішно. Як же я люблю Джефа. Він просто чоловий хлопак, роби що хочеш. До речі, гра не забуває основну механіку ями по переміщенню в часі. Не раз ти матимеш перестрибнути в майбутнє, щоб отримати додаткові предмети. Або побачиш записки про піцерію, які в сучасності просто ретро-хлам. Або полякати тьотю щурами, тут як піде.
Танцював собі, а я його просто взяла і загасила.
Прикольно, що діти згадують, що у школу найнялась вчителька, яка досі працює вже в теперішності. Рятувати дітей буває нуднувато, але те, що для цього треба контактувати з оригінальними аніматроніками, прикольний experience. Типу годувати Чіку лайном чи грати на гітарі Бонні – це просто love letter фандому. Персонажі не відходять від початкової стилістики, навіть джампскери. Поява їх як нових загроз після того, як ти рятуєш дитину, якою вони були зайняті, дуже логічна і кльова. Правда, механіки трійки скоріше набридливі, ніж напружливі, особливо Чіки. Те, що досягнення на те, щоб зустріти Фредді, досить непопулярне, вже багато що каже. А от Бонні прикольний. Відволікання предметами ворогів справді корисне, анімації ховання – це унікальні шедеври. В шафі одна, в костюмі інша, в вентиляції третя, достатньо нервові, щоб переживати за них. Кролик, від якого йдуть постійні дитячі крики, шепіти, шкрабки, наближається до тебе і починає вишукувати в маленькій шафі чи вентиляції, то паніка досягає максимума. Звук, що тебе знайшли, просто кошмар. Розумно, що гра не дозволяє і аб'юзити хованки, бо Освальд при великому тиску просто нервує і не встигає швидко сховатись. Катсцена під столом взагалі запам'ятається вам надовго. Мапи – це та частина, яку б я трохи переробив, бо вони іноді заплутуючі, коли не треба, і загалом неочевидні. Давайте відразу, з чотирьох фіналів валідні для мене лише два. Напівсекретний фінал зі смертю, хоч один із найстрімніших і дуже важливий для розуміння лору та почуттів дітей жертв Афтона, явно йде кудись не туди. А мегасекрети занадто рожеві шмарклі. І вижили, і піцерію відновили, і бабусю, мабуть, прибили, щоб переїхати. Поганий, достатньо серйозний, але очікуваний. Все одно дуже напружує, коли вперше бачиш це. Гарний же потребує одного з найдивніших способів активації. Зібрати гарні спогади, розкидані по локації, бо батька, мабуть, шакалило по всіх кімнатах. Але останній я не зміг знайти без гайду, бо просто фуфє. Це розблокує фоточку Біг Вільям Чангаса і Генрі Емілі, від якої у кролика стається схожий епілептичний напад, сповільнюючи його. То ми підкидаємо монстру фото з травматичних подій, щоб викликати П Т С Р, чисто щоб сповільнити.
Ну так і треба. Сама виразність ігрових автоматів у серії, як сталої частини закладів, тут це ціла механіка. Деякі з цих міні-ігор це просто нудотний жах. Я не хочу бігати за піцу по автомагістралі, оближте мене. Цей сегмент загалом завеликий відносно всього іншого у грі, і це ще логічна умова для відкриття останньої кінцівки. Дзвінок матері на останній день теж може більш-менш, якщо марався з цим. Але тепер слухайте уважно. Треба підійти до рандомної машини з цукерками в головному залі і посмикати її сто разів. Саме сто. Це особисте. Я людина, яка очікує такого в кожній грі. Я по купі разів б'ю і смикаю, активовую щось в надії на таке. Я буквально не знаючи ні про що, підійшов, поштовхав цей апарат десять разів і пішов. Чому саме сто? Чому не вісімдесят сім, бодай сорок два? Зробили б, щоб це було вмерти стільки разів, не знаю, чи знайти щось в старих записках. Ви кінцівки в АРГ хочете перетворити? Секретні міні-ігри класні, в стилі другої частини, все прикольно. Маріонетка, Бейбі і Робопес, все логічно. А оце я коли задумуюсь над нормами нашого буття і перевагами над конформізмом. Ем. Цю гру впевнено робили люди, що знають деталі оригіналів. Доказом буде Фредді. Він стоїть на вході, і перше, що ти рефлексивно робиш, це тикаєш на нього, і просто... Так, і далі це ще й можна використовувати як відволікання для істоти. Пересічність двох підсерій з двох часів, анімація для кожного інтерактивного об'єкту у грі чи кімнаті, нафіг офіс охоронця. До речі, прикольний дизайн. Навіть бачимо, що на кухні. І неважливо, що нічого, тихо. Тут є окрема анімація для єдиного моменту з кроликом у вентиляції, якщо ти програєш його. Тобто половина точно його не побачить. Візуальний дизайн та графіка – це піксель-арт такої якості, яку я вперше бачу в житті. Типу я грав в Undertale, One Shot, Айзека і ще купу всього, але це справді виділяється. Все виглядає мега пластично, холодно чи тепло, коли треба, навіть гаряче. Вибачаюсь, не той футаж. Навіть гаряче. Я ще довго можу хвалити дизайнерів, аніматорів та концепт-художників. Вони справді це заслуговують, і як фанат радієш, але з грою щось не так. Глибоко не так. Вона справді відповідає своїй ціні, наповнена, але досвід повного проходження часто описується як густкий або навіть депресивний. Чому? Гра починається дуже впевнено до моменту, де ми залишаємось вдома з кроликом. Глобально, чим займався антагоніст ці дні, не зрозуміло. Сюжетне представлення п'яти ночей – це завжди було дуже складне завдання. Єдина гра, яка з цим справилась, не смійтесь, FNAF п'ять. Кожна ніч наповнена незвичними подіями, різний геймплей, а в кінці третьої ночі тебе взагалі крадуть. Тут п'ять днів – це просто цикл, який не хочеться повторювати. Так, знову в школу, клас, дім, що стає все гірше, і бігати від монстрів знову. Структура цієї гри просто рве сама себе, не здатна сконцентруватись на чомусь, зробити щось значне чи просто дати відчуття класно проведеного часу. Деякі дрібниці роблять серцю тепло, а деякі збивають гру ще більше. Важливість визволення дітей, наприклад, мало розкрита. Ці кінцівки, принаймні деякі, на рівні Security Breach. Це невисокий рівень. Сильні сторони гри не мають на собі акценту. В яму красива, атмосферна, але терпка та одноманітна. Жахливо одноманітна. Чи це прикольний love letter на десять років франшизи, що мило святкує фрагменти ігор? Так. Чи це гарна гра? Ніколи в житті. А ще серйозно, мишу ми зловили в клітку з мультиків. Хто на таке поведеться? Ой, енергетики по знижці. Фредді? Фредді?
My name is Edwin. I made the Mimic. It was difficult to put the pieces together. But unfortunately, something went so wrong, and now I can't do anything but sing this stupid song. My name is Edwin.
І фінальне запитання. А де Фоксі?